Вітаю вас, малята! Я запрошую вас на заняття. І сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Давайте з вами разом розглянемо, яка ж буває сім'я. Це ніжна матуся. Це сильний татусь. Це весела бабуся. А це добрий дідусь. А це я, маленька слухняна дитина. Мама, тато, я – це сім'я. А знаєте, що таке сім'я? Сім'я – це де найрідніші люди, з якими живемо разом, люблять нас, піклуються один про одного. Давайте зараз розглянемо картину та скажемо, хто що робить в сім'ї. Дідусь читає газету. Бабуся в'яже шкарпетки. Мама читає книжку з донькою. Татусь з сином запускають кораблика у мисці з водою. Я, діти, гадаю, що у них вихідний день, і вони так проводять своє дозвілля. А зараз пограємо в гру «Назви ласкаво». Подумайте, діти, як ми можемо звернутися до членів нашої родини ласкаво? Як можна звернутися до мами? Матусю, матінко, мамуню. Так. А як ласкаво звернемося до тата? Татусю, татонько, таточко. А як покличемо лагідно бабусю? Бабуня, бабуля, бабусенько. Так. А як можна звернутися лагідно до дідуся? Дідусенько, дідуню. Так, молодці діти. А зараз я пропоную вам зробити у вигляді аплікації власну родину з долоньок. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий папір, з яких виріжіть ось такі долоньки мами, тата та дитини. Я приготувала ще очі та квіточку. Спочатку наклеїмо одну долоньку, поруч іншу долоньку, а посередині маленьку долоньку. Потім на долоньки наклеїмо очі.
Домальовуємо вії, брови та посмішку. Приклею ось таку квіточку, і наша робота готова. Ось така сім'я з таких долоньок у мене вийшла. А яка вийде у вас, я буду чекати на ваші роботи. Бажаю вам успіхів, діти, і до побачення!